На лаврських схилах Україна, про яку мріють українці, процвітаюча. Сотні тисяч квітів висадили до Дня Незалежності. Тут Україна – лагідна земля, країна щастя, сонця і добра. Так назвав свою композицію Печерський район столиці. Тут квітка єдності з обласними центрами на пелюстках, а голуби миру тут з білих хризантем. На цій виставці все з квітів, навіть козаки.
У нас впервые на этой выставке три композиции, возле которых можно зайти и сфотографироваться. Это возле казаков, очередь просто километровая, все желают сфотографироваться. Мне кажется, в этом году мы постарались максимально удивить киевлян и гостей города.
В центрі сонце, що сходить з жовто-гарячих чорнобривців. Поруч українська родина за столом. Скатертина, цибулина, сулія справжня, скляна, а от вишиванки з рослин. Для родини Стригунів з Кагарлика вже стало традицією приїжджати до Києва на квіткову виставку.
Ми взагалі захоплені від того, наскільки талановитий і творчий наш український народ.
На співочому полі квітковий ангел, що Україну береже, і жовто-блакитний глобус, що нагадує українського цвіту по всьому світу. А цих двох киянок найбільше вразила берегиня, схожа на жінку з Монумента Незалежності.
Спасибо большое, что в такое тяжелое время нашли возможность нам сделать такую радость.
п'ятдесят дев'ятий раз на співочому полі виставка квітів. Цього разу патріотична. Україна єдина. Були й казкові, і філософські, і церковні, коли з квітів будували церкви й собори. Подружжя Мелишкових все пам'ятає, бо світлини має.
Ми кожного року сюди кожного року приходимо, бо тут просто і рядом лавра, це відчувається якесь святе місце, де благодать.
Майже місяць до двадцять першого вересня на співочому полі квітуватиме Україна. Країна щастя, сонця і добра.